Так, всім привіт! Сьогодні отримав з Нової пошти посилочку. Отака посилочка. В ній знаходяться ремкомплекти гідроциліндрів. Хто знає, я зайнявся переборкою гідроциліндрів різного калібру і довжини. Не вистачало багато ремкомплектів, тому вирішив заказати через інтернет у торгової марки Альянс. Зараз ось буду показувати, що вони мені прислали. Е, зразу скажу, тут не на всі циліндри ремкомплекти, так як е, деякі циліндри виявились рідкістю і на них немає ремкомплектів, то прийшлося підбирати отакими ось манжетами, як пишуть, поліуретановими. А з виду як наче пластмаса. Так, ну та ладно. Так, ось, бачите, їхня видаткова накладна на півтисячі ремкомплектів. Ну та нічого. Будемо надіятися, що вони будуть працювати. У них е, нова наклейка з'явилась, зараз покажу їхні старі. Я вже не перший раз у них беру. Ось бачите, отака стара, просто вони вкидали бумажечку. Зараз вони ось роблять наліпку таку. Це не реклама, просто показую. Хоча їм буде, мабуть, реклама. Але, як один чоловік казав, якщо походить недовго і почне текти з нього, з того циліндра, то буде їм дуже гарна реклама. Провіримо. Перевіримо і відпишусь, скажу, наскільки вони якісні. Ремкомплект домкрата. Ось так він виглядає. П'ятитонник. Може кому буде, та я думаю, багатьом буде цікаво. Е, в кожного є такий домкрат. Так, це ремкомплект Куна. Два штучки. Написано ЕСО старого образця. Тут ось манжети правильні, такі, як потрібні. Ось зараз покажу, бо їх є два види.
Перший раз я не знав і заказав інші нового. Бачите, вони широкі. А ось які прийшли. Оце такі мені підходять. У мене був один ремкомплект такий. І він підійшов. Так, домкрат п'ятитонник два штуки. Ремкомплект домкрата БААЗ дванадцять тонн. Знайшов дванадцятитонник, але його ще не перебирав. Є шаази і БААЗ. Ось отак виглядає ремкомплект. І ось з чого він складається. Так, ідемо далі. Так, це кун. Також, дивіться, не спів прийти. І пружинка на сальнику армованому випала. Це ж як його потрібно було вести, яка тряска. Або просто так і запакували. Ну, та нічого, це не невелика проблема. Потім ремкомплект гідроциліндра, подйома і опускання мотовила. Ось такий від, вид має. Бо в мене є такий циліндр, треба його зремонтувати. Так, це в нас ремкомплект борони, гідроциліндра борони дискової Б Д Т сім, вісімдесятка і, що тут характерно, бачите, шток п'ятдесятий. Е, прийшлось попошукати його, так як не на кожному сайті є такий комплект. Це гідроциліндр рульовий, юмзовський, С С п'ятдесят. Ось він так виглядає, але він для мого циліндра тут піде не весь, тут є такі тоненькі. Зараз його відкрию. Ось і ці манжети мені підходять, а оці кільця, не знаю для чого вони, вони не підходять. Ось він той циліндр, п'ятдесятка. Бачите, це один уже був. І ось з нового, новий ремкомплект, нова манжета така сама ось. Так. А що в ньому немає? Так це манжети. Зараз покажу. Може, хто буде перебирати отакий циліндр. Називається С С п'ятдесят, діаметр Якщо розгледити, діаметр штоку двадцять вісім, діаметр гільзи п'ятдесят і довжина сто шістдесят, робочий хід. Так от у нього, ось як він розбирається, можу ще раз показати. Відкручуємо гайку, знімаємо шайбу, знімаємо поршень, знімаємо ще одну шайбу. Тут є кільце, уплотняюче поршня, і, і тут є ось манжета, вона з цього ремкомплекту не підходить. Ось зараз я її показую. А це сйомник, е, грязі, грязісйомник, бачите, він також не підходить. Ось тут. Оця, мабуть, підходить, ось дивіться. А на цю сторону ось я заказував. Яку ж я заказував? Якусь манжету заказував е, замість грязісйомника, ось він не підходить тут. І десь тут в ремкомплекті повинно бути, треба підбирати е, своє. А з цієї сторони ось уплотнення букси цієї, то воно ось є і воно повинно підходити. Так, з цим ремкомплектом розібрались. Угу. І ще ось дивіться, кільце, яке уплотняє буксу із гільзою товсте, а в цьому ремкомплекті тонке. Ну, це не ремкомплект такий, це просто, я не знаю, циліндр не підходить. Тут тільки підходять оці манжети. Не весь він, одним словом, підходить. Так, зараз будемо далі дивитись, що нам прислали. Далі ремкомплект гідроциліндра. А, такий самий юмзовський, бо в мене таких два циліндри.
Так, оце ось поліуретанові манжети сорок п'ять, п'ятдесят п'ять і товщина сім. Це на імпортний гідроциліндр Гідроніка Х В дев'яносто. Діаметр гільзи дев'яносто, діаметр штоку сорок п'ять. І оце поліуретанова манжета фірми Є... Є... Єксел. Ось, якщо вам видно буде. А я знаю, що вам його не видно буде. Ну, подивимося, як вони будуть ходити. І двадцять вісім на тридцять вісім. Десь також. Кудись вони, я їх заказував, не просто так, десь підуть. І тут цілий набор ось в окремому пакеті кілець. Це кільця на С сотку, тільки сотка не МТЗовська, а яка вона, чи від ДТшки, чи від якогось іншого. Ось поршень і кільце. Іде два кільця. Одне уплотняє буксу, друге поршень. Так. Далі у нас тут ідуть кільця інші, там уплотняючі. Ага, ось бачите, знайшов двадцять вісім сорок три. Ось яка манжета цікава. І вона ітиме ось на, буде робити як грязесйомник. Зараз вам покажу. Ось дивіться. Оп. І все, уплотнення є. Не так. Отак. Все, бачите? Підібрав манжету під. Бо, як я і казав, її в ремкомплекті нема. Бачите, вона щищає, буде ходити. Її назву скажу. два чорточка двадцять вісім на сорок три на дев'ять і два. Тобто діаметр штоку двадцять вісім, наружній діаметр сорок три, посадочне місце, товщина дев'ять і два. І двохбортна вона ось з одного краю і з другого.
Ось отак. Покажу її. Так що ремкомплектами я, бачите, манжета сорок п'ять шістдесят п'ять. Це буде, мабуть, скажу я вам, уплотнення букса того імпортного. Да, ось тут бачите, яка вона. Це з імпортного циліндра. І тут не знайшов взагалі такої, то прийдеться розточити і поставити ось отаку манжетку двохбортну. Так, оце, в принципі, все з манжет, що я хотів вам показати. Як буду збирати циліндри, буду далі показувати. Кому цікаво, дивіться, слідкуйте. До нових відео.